Доброго ранку, шановні батьки та мої любі дітки. Я до вас завітала сьогодні не сама. А подивіться, що у мене. Небеса прозорі, як глибинь ріки, падають, як зорі, з явора листки, а над полем нитка дзвонить, як струна, зажурилась квітка, чує сніг вона. Дітки, подивіться, який гарний віршик. Про яку пору року він нам говорить? Чому квіточка зажурилась? Чому вона жде уже снігу? Так, бо в нас зараз пора року осінь. Опадає листочки, жовтіє травка. Всі звірі, які живуть у лісі, уже ховаються на зимівку. І в нас вся природа готовиться до чого, дітки? Правильно, до зими. Не тільки квіточки, але й дерева, трава, водичка. Вся природа готується до зимового сну. Я хочу вам запропонувати завчити віршика. Давайте послухайте ще раз. Небеса прозорі, як глибинь ріки, падають, як зорі, з явора листки, а над полем нитка дзвонить, як струна, зажурилась квітка, чує сніг вона. Я хочу вам побажати, шановні батьки та любі дітки, гарного дня. До побачення!